Всім привіт! Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні я вам хочу показати свій виноград. Ось дивіться, він в мене такий дуже довгий. Він, певне, метрів є вже на 70 в довжину. І він в мене поплівся вже і по цьому заборі, і вже він отут, і вже він вилізає на ту нашу от кибітку, як я її називаю. Але в мене є два кущі. Один є ось тут. Ось ви бачите, от він пішов і він такий на всі сторони дуже довгий. Він сам, певне, має 50 метрів. А другий в мене там в самому куточку. Це інакший сорт. Але я хочу з вами порадитися. Напевне, я щось роблю неправильно і напевне, то треба щось робити інакше. Бо зараз мені треба збирати вже виноград, а він в мене такий густющий, що я не можу туди залізти всередину навіть, щоб повідривати оці гілочки з виноградом. І я його вже так обчищаю, останній місяць, то я його обрізаю, ну, постійно, кожного тижня. Бо він так шалено росте, що, слухайте, нема ради. Ну, нема ради. Він просто аж на землю падають ті гілки. І що ж мені з ним робити? Чоловік вже каже, давай його взагалі зріжемо і будемо мати спокій. Ну, я не знаю, чи то добра ідея зовсім зрізати. Я вже казала, може лишити пару галузок і нехай він такий буде, ну, щоб він так відновлювався і щоб він був такий, знаєте, молодий. О, а зовсім зрізати не хочеться, бо то буде такий лисий забор, нічого не буде, хочеться, щоб щось росло. От я його щойно трохи почистила, бачите, от такі кубки зробила, бо завтра ніхто не долізе, щоб його вирвати. Там неможливо. Ми завтра будемо його збирати, але там неможливо долізти, щоб його повиривати. Мусово ті гілки буде обрізати всі, щоб туди добратися. Ну, і я їх буду всіх обрізати осінню по-любому. Так що, як ми вже будемо збирати виноград, то його можна вже обрізати. Якщо є якісь виноградники в моїй групі, хто займається вирощуванням винограду, бо я бачила, що на фермах він зовсім по-другому росте, він так не плететься. Вони його тримають взагалі на таких коротких пагонах, взагалі майже тих пагонів немає. Розкажіть мені, підскажіть, що мені з ним робити? Як мені його обрізати, щоб він от не був такий густий? Бо якщо він такий, знаєте, густий, то там і винограду під ним не є багато. Він є рідкий, той виноград. Я не знаю, скільки ми назбираємо, ми вже трошки з'їли, бо то він так поступово достигав, ми трошки з'їли. То один в мене є ранній, котрий вже можна зривати, оцей перший. А другий, то в мене пізніший. То я от сьогодні так пообрізала на ньому гілки, щоб сонце туди доходило. Бо там навіть ні сонце не доходить, він не бачить нічого. І йому годі достигнути. Будь ласка, хто що має які ідеї, підкажіть, бо я щось не знаю, що я маю з ним робити. Щиро дякую наперед і до слідуючої зустрічі.